Продовжуємо нашу роботу з другим тестом ен ем те двадцять третього року. Офіційний варіант, той варіант, який нам надано організаторами теста. І наша сьогоднішня, нас сьогодні чекає завдання з шостого по десяте. Зокрема, шосте завдання – це робота з графіком. Така робота з графіком. Написано, <clears throat> графік перетинає вісь іксів в одній з зазначених точок, укажіть цю точку. Ну, по-перше, це завдання абсолютно легко розв'язується на базі сьомого класу. По-перше, по-друге, ну, навіть не дивлячись на те, що це ен ем те, і ми не маємо, ну, на, скажімо так, на папері це, цей графік, ну, я думаю, що цілком легко побачити ось цю точку, в якій графік перетинає вісь іксів. Легко побачити, що це точка три нуль. Ну і все, завдання виконано. Ми виконали задачу на базі сьомого класу. А якщо графік функції замінити, слова графік функції замінити на графік залежності між величинами, то можна навіть виконати і на базі е, шостого, кінця шостого класу. Ну, сьоме завдання мені не дуже сподобалося. Чому? Е, тому що в нас вже було лінійне рівняння, це виходить рівняння, що зводиться до лінійного. Таке рівняння можна розв'язати на базі шостого класу, коли учні вже знають властивості рівнянь. За правилом пропорції ми можемо хрест-нахрест помножити. Помножимо, це буде чотири ікс на один на вісімнадцять мінус два ікс, я навмисно написав одиницю. І дуже швидко переносимо мінус два ікс з лівої, з правої частини вліву з протилежним знаком. Закінчуємо це рівняння і маємо дуже уважненько повернутися до умови. В умові сказано, якому проміжку із запропонованих належить корінь рівняння. Корінь рівняння є у нас числом три. Значить, ми бачимо, що це належить проміжку від нуля до чотирьох ось цьому проміжку. Це відповідь В. Тобто, ну, навіть на базі шостого класу можна розв'язати, а на базі сьомого класу так взагалі на ура буде йти. Так, укажіть формулу для обчислення об'єму правильної чотирикутної піраміди, основа і висота якої дорівнює А. Ну, об'єм прав... об'єм будь-якої піраміди одна третя площа основи на висоту. Основа. Піраміда правильна, треба її малювати, де не треба. Правильна чотирикутна піраміда, основа правильний чотирикутник. Основа правильний чотирикутник – це квадрат.
Площа квадрата А квадрат. Висота. Сказали, що і висота дорівнює А. Ну, чудовенько, значить, об'єм ми вже розв'язали, вже знайшли. Де воно? Тільки правильно позначити. Відповідь Г. Відповідь Г. Ну, ця задача, я думаю, що ви здогадалися, це вже, ну, скажімо так, дійсно одинадцятий клас. Це одинадцятий клас. Ідемо далі. Раніше не вийде розв'язати. Так, тепер нас чекає ось ця задача. Знову таки, укажіть проміжок, якому належить значення виразу. Ну, і в моєму підручнику, і я думаю, в інших підручниках у восьмому класі, це завдання для восьмого класу, степінь з цілим показником, є чудова формула А на Б в степені мінус П, це Б на А в степені П. За цією формулою розв'язування цього завдання займає там вісім секунд. Одна четверта в мінус другому – це чотири перших у другому, це чотири у другому, це шістнадцять. Нам треба вибрати проміжок, це проміжок від десяти до плюс нескінченності, тобто відповідь Д. І це дев'яте завдання, як я кажу, це восьмий клас, степінь з цілим показником. Так, намагаюся прокрутити. Які з наведених тверджень правильні? Пряма, що проходить через центр кола і лежить цим колом в одній площині, має з ним дві спільні точки. Ну, хочу сказати, що тут у нас все буде про коло. Про коло давайте я, мабуть, все-таки підготую три малюночки. Пряма, що проходить через центр кола і лежить з ним в одній площині. Дійсно має дві спільні точки. Має дві спільні точки. Це правильно, перше твердження. А все-таки для учнів, які хочуть знати трішки більше, я скажу, що тут дуже важливо і лежить цим колом в одній площині пряма. Чому? Тому що якщо коло лежить у певній площині, а пряма проходить через центр кола просто і не має уточнення і лежить з ним в одній площині, то пряма може з колом і не мати спільних точок взагалі. Тому уточнення, яке зробили автори, воно абсолютно правильне.
Діаметр кола, перпендикулярний до його хорди, проходить через середину цієї хорди. Ну, це просто властивість сьомого класу. Це властивість сьомого класу. Діаметр перпендикулярний до хорди проходить через цю середину. Ця властивість є у моєму підручнику сьомого класу. Ну, я думаю, в підручниках інших авторів також є. Третє. Можна провести два діаметра кола, що не мають, що не мають жодної спільної точки. Ну, шановні учні, якщо ми два діаметра проведемо, кожний з діаметр проходить через центр кола. На те він і діаметр. А раз діаметр проходить через центр кола, то цей центр кола і буде тією спільною точкою, яка в них є. Тому третє твердження неправильне. Правильними є ті тільки твердження один і два. От трішечки я б не те позначив. Тобто треба бути уважним і вам на Ен Ем Те, і мені, коли я намагаюся щось вам цікаве і корисне показати. Отже, це відповідь Г. Давайте, щоб ніхто не сумнівався. Сподіваюся, було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки, підписку на мій канал, хто не підписався, ставте собі дзвіночок. Намагаюся викладати три, чотири, п'ять, сім <laughs> роликів щотижня. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Дзвіночок для нагадування, щоб ви бачили, коли новий ролик з'являється. До побачення.